Валерія разом із друзями та подругами завітала до Палацу культури металургів на знакову для Кривого Рогу подію – першу річницю початку діяльності Криворізького молодіжного центру. Дівчина – старшокласниця і разом з тим бере досить активну участь в громадському житті нашого міста, адже це допомагає їй не тільки бути корисною для суспільства, а й заводити нові знайомства.
Це нові знайомства, дуже весело проводити час, багато емоцій. І ти не сидиш на одному місці, а все, якісь завдання робиш цікаві, ти в цей час розвиваєшся. Ось нещодавно я була в університеті КНУ. Нам там предлагали ігри розвиваючі, ми бігали по всьому університету, розглядали різні кімнати, щоб потім могли ми туди поступити. І нам цю інформацію доносили дуже цікаво.
А ось Максим не тільки бере активну участь в громадському житті молоді міста, а ще й є учасником клубу фінансової грамотності, не забуває про регулярні заняття спортом.
У 129-му ліцеї ми займаємося, у нас є клуб фінансової грамотності. Ми були, так сказати, призерами, ми поїхали до Франкфурту і там були на європейському рівні. Також, да, ми отримали багато нових знайомств, багато спілкування. Я отримав зі своєю командою щось нове, так сказати, у своєму житті. Також я займаюся спортом, просто полюбляю спорт.
Участь в молодіжному русі – це можливість проявити себе, відкрити свої приховані таланти, зав'язати нові знайомства та контакти, та зрештою бути корисними для свого міста та країни загалом.
Я думаю, молодь активна, бо якщо було б більше таких заходів, то ми б більше проявлялися, тобто це робили. А так, коли їх дуже рідко, але всі ж приходять, всі якось реалізуються. Через цей захід можна познайомитись, тобто нові знайомства, але й не забувати про те, як себе виражати.
За свій перший рік активної діяльності Криворізький молодіжний центр став справжнім місцем тяжіння для молоді, яка має бажання та ідеї змінювати на краще наше місто. І якщо нині налічують близько сотні активних учасників, то з плином часу їх точно ставатиме ще більше.
Підведемо такий підсумок і будемо спілкуватися з молодіжними лідерами Кривого Рогу далі. Вони поділяться своїм досвідом роботи, своїми напрацюваннями, де вони брали участь, в яких напрямках, на які напрямки треба звернути увагу сьогодення. У нас більше 100 вже волонтерів, які волонтерять в молодіжному центрі, постійно відвідують молодіжний центр, їм це подобається. І вони долучаються до різних ініціатив і вже створюють такі свої спільноти, в які Які приводять інших молодих людей, залучають їх, і ми дуже радіємо цьому, тому що ми вже маємо і пари, які у нас створились в молодіжному центрі, і це дуже, дуже круто, що молодь себе знаходить.
Криворізький молодіжний центр долає негативні наслідки, які почали виникати ще з часів пандемії коронавірусу, коли через соціальні обмеження молодь практично не мала живого спілкування, лишень онлайн. Вже далі ситуацію загострило російське вторгнення, тож цінність спілкування зросла.
Свято для вас, що ви об'єднані метою, об'єднані цілями. Місто завжди підтримувало молодь і продовжує підтримувати. В місті є міська програма «Нова генерація Кривого Рогу». Є 5 стипендій муніципальних, які отримують понад 100 студентів, які навчаються відмінно, які отримують стипендію у вишах.
В свою чергу Рада оборони міста та влада Кривого Рогу надає весь інструментарій, необхідний для розвитку творчої та креативної молоді, яка бажає змінювати місто та країну на краще, попри всі труднощі та складнощі нашого сьогодення. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.